Ми чекаємо тебе.
Дякую. А ми тебе чекаємо. А зараз, Соню, ми подаруємо для наших всіх малят мультфільм і нагадаємо нашу адресу.
Але, Пусечко, адресу ми нагадаємо, але давай ми з тобою дамо малятам завдання додому.
Со... Ой, правда, Соня, а можна, Соня, я малята попрошу, щоб вони намалювали своїх однокласників, свою улюблену вчительку, а ще свій улюблений предмет у школі.
Молодець, Пусечко, малята, малюйте нам. А ще нам буде дуже цікаво подивитися на малюнки, як пройшла ваша лінійка. Малюйте. Малюйте клас, школу, вчительку, квіти, малюйте все, що пов'язано з першим вереснем і зі школою.
Малюйте. Зі школою.
А зараз для вас мультфільм. Нагадаємо адресу.
Вулиця Звонарська.
П'ять.
Ой, недобре. Все, капець. Значить, адресу ми там напишемо. Не треба.
Ну, давай до побачення.
Давай, бо недобре вийшло. Перерви вийшли, ці ями, вони дуже погано ви.
Я зрозуміла, давай.
А що, що ми?
Ну, то до побачення. Ну, а зараз для малят мультиплікаційний фільм. Лягай! Лягай!
Чи перед тим?
Та лягай! Все, сказали вже малюйте нашу школу. Ну, а зараз для малят...
Мультиплікаційний фільм.
До зустрічі, малята!
До зустрічі, малята!
До наступного тижня! Все!
Блін.
Божечко, божечко, через п'ять минут в школі быть.
Біжи. Що мені робити з тим хлопчиком?
Не нервуйся, то все буде добре. Сонечко, не нервуйся. Так. Я їду і що після школи зараз заїду в магазин.